чотирнадцята нуль три в Києві та в Україні. Дякуємо, що залишаєтеся на телеканалі Київ двадцять чотири. Оперативно інформуємо вас про все. І от зараз про те, що столиця продовжує оговтуватися після ворожої атаки. І в Дарницькому районі внаслідок влучання Б П Л А зайнялася сімнадцятиповерхівка. Отак детальніше про пошкодження знає і зараз розповість, і не тільки розповість, але й покаже наша колега, наша журналістка Ольга Шок. Олю, вітаємо вас. І вам слово, в якому стані тут люди, в якому стані будівля, ну і що, відповідно, зараз, якби, яка ситуація з відновлювальними роботами?
Вітаю, колеги. Справді перебуваю зараз у Дарницькому районі, який постраждав внаслідок цієї комбінованої атаки Р Ф. І от тут, власне, я перебуваю біля гуртожитку, куди впали уламки Б П Л А, як зазначив мер Києва Віталій Кличко. І от як ви можете побачити, навколо мене справді велика кількість людей, тому що з одного боку люди пишуть якісь заяви, з іншого боку люди отримують плівки. Ви можете побачити, що люди досить таки організовано стоять у черзі, намагаються зрозуміти, куди їм звертатися, яка допомога їм тут буде надана. Також можемо побачити, що тут всі будинки мають вибиті вікна. Поки ми сюди їхали, я нарахувала близько п'яти, і це за проміжок триста метрів. Також поруч є школа, де теж повибиваті вікна, будинки навколо, у цьому гуртожитку вибиті вікна, у будинку поруч, ще в одному будинку. Лише ось якщо тут стояти, ви побачите, мабуть, кожне вікно, яке вибите. Ми можемо побачити, що позаду мене там уже мешканці намагаються ці вікна затулити і плівкою, а також іншими різними матеріалами для того, щоб їм не було холодно, оскільки я вже була в одній із таких квартир, де повибиваті всі вікна, і там температура така ж приблизно, як і на вулиці, і люди бідкаються, тому що все ж таки їм потрібно буде якось переночувати в своїх помешканнях, а на дворі вже у нас така осінь. Також мені зазначили мешканці про те, що різноманітні стани у них, хтось все ж таки в такому стресі перебуває, не може дібрати слів. Також тут я ось буквально біля цієї черги познайомилася з пані Світланою, яка от якраз в цей момент піднялася із свого помешкання для того, щоб попити водички. Вона підійшла до свого будинку, зайшла в квартиру. І там, власне, і стався цей момент, коли все повибивало, повилітало. Детальніше, як це відбувалося, можемо послухати безпосередньо від неї у прямій мові.
Були в укритті, піднялася, от стояла біля дверей. Дуже сильний такий потік був, сильний удар, що я разом з дверима вилетіла і е, ззаді ж і стекло ще до- долітало за мною. Е, Почала кричати, почала всіх звати, хто куди. Дуже заблокувалися двері в сусідів. У нас е, почала т- т- вода текти, горіти почало щось, повибігали, почали допомагати. В нас навіть, якщо вам видно, ось вікно, оце друге, влетіло двері прямо на мене, і людина з другого, з третього поверху летіла, ми, я, ну, виходить, в двері желізні ви летіли ра- на мене. І цю людину ми спасли, ми не знаємо, чи вона жива, бо ми шафи підняли і почали дзвонити в швидку.
Ех, Потім ми вже не пам'ятаємо, бо вже його хтось забрав, і ми вилазили вже з цих уламків. У нас зараз там все затоплено, м, пройти неможливо. Ми зараз почали діти і люди почали потихеньку все вигрібати, вичищати. Страхіття. Просто не знаємо, до чого ми доживемося і як ж тепер вже ми навіть в укриття вже страшно заходити, бо двері вирвало і потік гарячого і вогню пішло в укриття.
Тож, як ми могли почути, вибух був настільки потужним, що, за словами мешканки, двері залізні з третього поверха впали на другий. Також, як вона розповіла мені, зараз у будинку немає ніяких комунікацій, відключили воду, газ, тобто нічого в будинку фактично немає. Ну і тут ось, власне, вже мешканці збираються у такі своєрідні черги для того, щоб отримати потрібні матеріали. Я також зайшла в один із будинків для того, щоб подивитися, які ж там руйнування. І справді в кожній квартирі усі вікна вибиті. Особливо це стосується перших поверхів і будинків, які ось тут поблизу розташовані в цьому периметрі. Ну і детальніше про те, як пережили цю ніч місцеві мешканці, можемо теж послухати, що ж вони розповідають далі у прямій мові.
Вікна вибиті, да. А так, е, рама теж вилетіла. Ну, отак. Це так швидко все произошло, дуже, би- дуже швидко, дуже молниеносно. Я тільки не встигла вже оглянутися, там проснутися даже, а рама вже стояла. Наче хто так її взяв і поставив. Боль, оце дивлюся, і така боль.
Жах, жах.
Жах, боль така за людей, за дітей, взагалі за всіх.
Не люди.
Да. Що така війна, горе таке несе всім.
Ну а я нагадаю, що для мешканців постраждалих будинків також працюють у Дарницькому районі штаби допомоги на вулиці Новодарницькій та Симферопольській. Тож, якщо вам потрібно, ви можете звернутися по допомогу. Ну і загалом ось така поки що ситуація у нас в Дарницькому районі. Люди продовжують оговтуватися, невпинно чути про те, що працюють люди, збирають уламки скла, воно невпинно тріскотить. Навіть якщо підходити сюди ближче, можна побачити, що частинки шиферу вони просто встряли в землі, настільки, мабуть, сильний був удар. Така поки що ситуація, колеги, я передаю вам слово і продовжую слідкувати.
Олю, спасибі величезне за включення і за інформацію. Глядачам нагадаю, що це була наша колега і журналістка Ольга Шок з подробицями того, як оговтується столиця. Ну і безпосередньо вмикалася Ольга з Дарницького району в Києві.